Едем. Відчуй життя без алергії.
Давайте більше про запорізький напрямок говорити з нашим кореспондентом з Запоріжжя. Вітаю, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Скажіть, будь ласка, за останні двадцять чотири години, що відбувалося на в самому Запоріжжі, містах, які знаходяться безпосередньо на лінії бойового зіткнення, ну і, звичайно ж, яка ситуація на тимчасово окупованих територіях України?
Ви знаєте, минула ніч пройшла в Запоріжжі без вибухів, дали поспати окупанти, але попередня ніч близько першої години була в нас атака дронів. Їх збила П П О, принаймні три дрони було збито, уламки попадали, на жаль, знову там нашкодили. Були у людей повилітали вікна в житловому секторі, в промзону впало, пожежа була, її гасили наші бійці Де Ес Ен Ес. Ну, треба сказати, я завжди кажу, що от, судячи з цього прильоту дронів, у росіян величезні проблеми із цілевказанням і розвідкою. Тобто туди, куди вони намагаються поцілити, ну вже рік, я, як немає сенсу це робити, але вони, вони все що запускають і запускають у той район, знаєте. От, ну, не в перший раз ми на цю проблему звертаємо увагу, хай воно так і буде, цивільних жалко. Були інтенсивні обстріли, як повідомляє наша військова адміністрація, по всій лінії фронту. Їх було дев'яносто сім, в тому числі артилерійських вісімдесят чотири. Ну, це досить щільно, це тако виконали норму свою росіяни, так би мовити. І населені пункти, бачу, по лінії зіткнення постраждали від Гуляйполя до Кам'янського. Були, крім авіації, прильоти, крім артилерії, були авіаційні удари, були Б П Л А атаки, Ер Ес Зе Ве стріляло. Ну, одним словом, весь асортимент свого озброєння росіяни застосували. Є повідомлення про руйнування там житла і цивільних об'єктів. Їх багато. На фронті зараз дуже гаряче і в прямому сенсі бійці пишуть, що спека з-під сорок градусів у нас тут. Каже, як воно вже остогидло, але ми розуміємо, що за кілька місяців ми будемо сумувати за цією погодою. Ну, а зараз воюємо в таких умовах. І прогноз на найближчий тиждень, принаймні, спека буде тривати, гаряче буде в прямому сенсі нашим бійцям, ну і, звісно, що й окупантам. Під Роботиним, ну, всі вже бачили давно ті кадри, як цивільні люди зустрічали наших визволителів з сльозами на очах. Зараз ідуть інтенсивні бої, розширяють фронт Збройні сили України. Застосовують таку, знаєте, тактику, тобто вони міняють напрямки ударів від Роботиного на Новопрокопівку, на Вербове, на Копані там, щоб росіяни смикали свої резерви туди-сюди і не знали, де їм чекати насправді цього удару. Цікава така е, тактика наших бійців. Ну і є багато відео звідти з фронту. Тут є прекрасне відео, як нищать касетними боєприпасами сорок четверта наша бригада імені гетьмана Данила накриває ворога під П'ятихатками, південніше П'ятихаток. Прилітають касети. Ми пам'ятаємо, як росіяни застосовували ці касетні боєприпаси всюди, де тільки могли. Харківщина там дуже постраждала, Дніпропетровщина постраждала. Ну, а тепер вони отримують у відповідь оце все. сорок четверта артилерійська бригада, вони по всьому фронту прекрасно накривають ворога, можна там знайти в мережі, подивитися багато відео. Ці тернопільчани, вони, знаєте, вони справжні бандерівці, прекрасно воюють і уражають росіян. На іншому, на іншій дільниці, на так званому Бердянському напрямку, на межі Запорізької і Донецької областей, ідуть активні бойові дії біля запорізького села Приютне. Воно знаходилося у такому от виступі. В, зараз цей виступ, я так розумію, Збройні сили хочуть зрівняти і е, вдарили по Приютному не тільки з заходу, як вони там, мабуть, очікували, але й зі сходу, з Донеччини, тобто з двох боків. Ну, судячи з усього, Приютне довго не вистоїть за такого темпу, доведеться їм відходити з цього апендексу, який вони поки що ще займають, доведеться відходити на південь. Ну і ми знаємо, що на, з іншого боку адмінмежі, біля завітного бажання Старомлинівки також зараз ідуть активні бої, і росіяни смикають там також резерви, намагаючись якось зупинити оцей наступ Збройних сил України. В тили прекрасно прилітає ворогу, є відео з-під Токмака, як там рознесли штабний командний пункт, розбили його хаймарсами. Була така масована атака. Почекаємо кілька днів, з'являться некрологи, кого саме там накрили нашими ракетами, поки що це невідомо. Ну і під Бердянськом також місцеві пишуть, що йдуть постійні прильоти там, чути вибухи, чути детонацію. Ми знаємо, що Бердянський аеродром слугує там їхньою базою, в тому числі і для посадки авіації, гелікоптерів. От, е, поки що не маємо точних результатів е, цих ударів. Було тільки одне неперевірене повідомлення, що, здається, там танкову колону якусь накрили. Ну, це ще не точно не знаємо.
Атомна станція. У росіян було загострення на їхній так званий День флага, от, і вони там почали постити якісь фотографії і відео з атомною станцією і пофарбованими в триколор всіма шістьма енергоблоками. <laughs> Ну, знаючи розмір енергоблока, люди так зрозуміли, що це таке за один день не можна зробити. Перевірили, значить, цю інформацію, ну це фейк виявився, фотошоп. Тобто вологі мрії їхні, що атомна станція пофарбована в триколор наша. Е, ні, цього не було. То люди питають, правда чи неправда, фейк. Е, Під Енергодаром було гучно, і вчора вдень е, з боку Енергодара лупили через Дніпро по Нікопольщині, і вночі двічі е, скинули і вибуховий пристрій з безпілотника, і обстріляли зі ствольної артилерії. Е, Нікополь, ну, на щастя, люди не ушкоджені, а що там поруйновано, зараз з'ясовують фахівці на місцях цих прильотів. Наші також там не сплять. З правого берега на лівий вчора після двадцять другої години добряче прилетіло у розташування росіян під Кам'янкою Дніпровською. Наближаються вибори, так звані, в, в, в лапках у окупантів, і в них там з'являються дуже цікаві зразки передвиборчої такої агітації. Ну, вона не тільки передвиборча, вона, я так розумію, висітиме і потім. В школах, пишуть, в школах села Шевченко і Григорівка Пологівського району розвішали такі собі, значить, плакати із вождями окупованих бантустанів. Там можна побачити донецького гауляйтера Дениса Пушиліна там на тлі Кремля, запорізький, точніше мелітопольський гауляйтер Євген Балицький там з діточками зображений, там якісь гасла написані, які начебто їм належать. Ну, як казав літературний персонаж Остап Бендер, то упадочний стиль епоха Керенського, можна так характеризувати. А я би ще порекомендував їм сміливіше брати китайський досвід китайських товаришів. Там прекрасні були пізнього Мао Цзедуна періоди, плакатики такі, значить, як там зображали народного вождя із селянами, із армійцями, там, значить, із цілим народом і тому подібне. І все це на фоні, звичайно, що прапорів. От. А вони ж люблять досвід китайських товаришів, які в них тепер, так би мовити, старші брати ж, ми так розуміємо. Ну, то хай в стилі Мао Цзедуна ото ще що-небудь там понамальовують у себе, буде смішно.
А, до речі, скажіть, будь ласка, а оці от вибори, які вони планують, день єдиного голосування, це все планують вони на десяте вересня чи там різні дати?
Ну, вони пишуть, що з восьмого по десяте, я так розумію, буде якесь попереднє голосування, яке дозволить там походити по домівках з скриньками і накидати е, фальшивих там е, необрахованих бюлетенів, що вони дуже люблять, же ж вони потім скажуть, що там голосувало дев'яносто відсотків, я так розумію.
Ну, знаєте, бо з іншого боку, це може бути як референдум вони проводили, тому що коли ти сидиш з сім'єю вдома в окупації, до тебе приходять додому з скринькою, а по, позаду тебе, позаду цієї людини скринькою стоять двоє автоматчиків.
От, так що...
І ти при них заповнюєш бюлетень і тебе запитують, за кого будеш голосувати. Я думаю, там важко буде сказати щось, що їм не сподобається, коли біля тебе стоять двоє автоматчиків.
Ну так, зараз вони, я бачу, багато постять різних таких фоторепортажиків, що йдуть передвиборчі якісь, в основному «Єдиної Росії», йдуть якісь збори. Ну, видно, що фотографам доводиться дуже постаратися, щоб не показати порожню залу. Тобто там на передніх рядах там сидить там чоловік п'ятнадцять, може, там, значить, такі, така локальна зйомка. Той, той, хто фотографує, знає, про що я говорю. От, створити у враження такої масовості. От, але є там, звичайно, що відібрали е, гауляйтерів, колаборантів відібрали собі ці гауляйтери. Списки цих людей, до речі, бачу, ті, хто є українцем і пішов на співпрацю з росіянами, списки цих людей завдяки цим фоторепортажам на всіх патріотичних телеграм-каналах, там вже є з персональними даними, їх викладають для нашої Служби безпеки. От хто ці люди, колекціонують цю інформацію, чим вони там займаються, які вони заяви робили там за Росію весь цей час і так далі. Так що ці люди далеко не сховаються. І їхні пропагандисти самі допомагають нашим спецслужбам виявляти отаких от колаборантів, які там зараз бігають із триколором. Вчора там бігали із триколором, значить, на День прапору. Ну, до речі, знову ж таки, як пишуть наші люди, дуже небагатолюдне все це було вчора, значить, на День Росії. Там вийшли якісь надувні кульки з триколором, дали там якимось діточкам і так далі, якихось двох перехожих всунули їм прапорці в руки, сфотографували. Ну, ясно, що в основному населенню окупованих територій байдуже на те їхнє свято і на той їхній прапор. От, так що пропагандистам доведеться, доводиться дуже викручуватися, щоб показати бодай щось таке, значить, про Росію там.
А що відомо, чи відомо щось про можливу ем, мобілізацію? Тому що начебто на Херсонщині якісь створюють псевдодобровольчі батальйони. Чи щось є подібне на Запоріжжі?
Я про окупантів.
Ну, те, що, да, я розумію, те, що стосується о, створення там різних пунктів е, прийому на контрактну службу, як вони там пишуть, значить, і запрошень йти на цю контрактну службу. Да, це вже у багатьох окупованих містах і містечках вони постворювали такі е, пункти і закликають йти на контрактну службу. Звичайно, що вони там спочатку пишуть, що це буде якесь там добровольче формування по охороні общественного порядку і так далі. Ну, ми ж розуміємо, що варто людині <laughs> піти і підписати цей контракт. Вона може пару тижнів там походить по Бердянську, там десь е, торгуючих бабусь поганяє, а потім на фронт пряма дорога буде у людини. Е, примусом, щоб брали, ну, поки що немає такої інформації, не траплялося. Але от заманити там високими цими зарплатами, грошима і так далі, показати там якісь перспективи, позаманювати, обманюючи, що не доведеться воювати на фронті, а ти тут десь в селу, в тилу сидітимеш у погонах із автоматом. Таке є. Ну і, до речі, про ті гроші, які ми їх заманюють, там вже дуже багато, я бачу, з окупованих територій, з тих російських підрозділів, які там стоять, надходить повідомлень про те, що а, а деньги-то не платять, от ті обіцяні там їм же ж обіцяли двісті тисяч рублей, от, а замість них вони там отримують там хто тридцять тисяч, хто двадцять, не гривень, а рублей, я нагадую. От. От, тому я думаю, що оті обіцянки великих грошей, ну, інформація ж ходить, всі розуміють, які гроші ти зрештою отримаєш, крім, крім могили, один на два метри. От. Я не думаю, що така агітація, вона дозволить їм навербувати багато якихось бажаючих там послужити за контрактом. Принаймні, якихось людей показують в відеороликах, що от прийшов чоловік, записується, от, але черги ж там вони показати не можуть на ці пункти. Так, потихеньку набирають людей, і хто там з колаборантів може піде і, і, і спробує заробити ті тридцять срібників там.
А якщо говорити про от міста на лінії бойового зіткнення, скажіть, будь ласка, яка там ситуація? Тому що ми регулярно про них згадуємо. Люди виїздять, чи вони лишаються і очікують на гуманітарну допомогу? І чи будуть, чи, можливо, ви щось знаєте про якусь примусову, можливо, евакуацію, яка відбувається зараз в Куп'янську і Куп'янську-Вузловому? Ми знаємо, що там багато зібрано живої сили противника, відповідно, було прийнято рішення про примусове відселення українців.
Ну, ви знаєте, я дивлюся, що поліція час від часу, не кожен день, а там пару разів на тиждень, вона звітує про те, що ось вивезли там ще одну сім'ю з дітьми, умовили там, значить, вивезли ще одну сім'ю з дітьми. Тобто цей процес ведеться, ну, я бачу, що, мабуть, в наказному порядку цього не відбувається поки що. Та й небагато там тих сімей з дітьми лишилося. Ми знаємо, що найважче вивезти пенсіонерів.
Але прильоти, особливо в район Оріхова, ну, настільки їх багато, там минулої, минулої доби там спалили дев'ятиповерхівку. От, може, бачили фотографії в інтернеті, є сумна така картинка, горить дев'ятиповерхова будівля, вона там, ясно, що в ній нікого не залишалося, бо вона вже була побита до цього, але вона просто палала на багатьох поверхах. Залишається, ясна справа, що і на Гуляйполі, на Гуляйпільщині, і на Оріхівщині є ці люди, там їх там, їх там більше тисячі, в основному пенсіонерів. Ну, бачу, що тих, там, де є сім'ї з дітьми, все-таки поліція займається тим, щоб їх вивозити. От, однак розумію, що, мабуть, ще не всіх вивезли, процес цей триває, і це видно по повідомленням, принаймні, з Головного управління Нацполіції. Да, сім'ї з дітьми вивозять.
Дякую вам, дякую, що знайшли змогу і час розповісти, що відбувається в самому Запоріжжі. Добре, що, слава Богу, було спокійно за останні двадцять чотири години. Ну і те, що відбувається особливо на тимчасово окупованій території, те, що росіяни готують ці свої псевдовибори. Дякую вам. З нами був наш кореспондент з Запоріжжя.